Шановні слухачі, любі друзі, вітаємо вас із цим благословенним світанком. Хай мир Божий наповнить ваш дім у цей момент. Ми починаємо нашу спільну подорож у вірі під покровом святої молитви. Якщо ви прокинулися і відчуваєте, як тягар учорашнього дня ще тисне на ваші плечі, знайте, ви не самотні. Це особлива ранкова молитва, призначена для того, щоб зняти цей тягар і повністю захистити ваш дім та всіх, хто в ньому мешкає. Сьогодні ми відкриємо наші серця, наповнюючи їх сяючою вдячністю за те, що Господь бачить кожну нашу сльозу, кожне наше випробування. Згідно зі Святим Письмом, Господь близько до розбитих серцем і спасає смиренних духом. Псалом 34 і 18. Саме тому ми можемо розпочати цей день, знаючи, що навіть якщо вчорашній день був сповнений болю чи невдач, сьогодні він чекає на нас, аби зцілити і захистити. Вдихніть глибоко і відчуйте тепло нового світанку. Залиште все поспішне і метушливе за дверима. Зараз ви в його присутності, у тихій, безпечній гавані. Спільно, як одна велика родина віри, ми звертаємося до Отця, який тримає у своїх руках не лише наші життя, але й надійну охорону для наших домівок. Отче Небесний, ми приходимо до Тебе у перші хвилини цього дня, щойно відкривши очі. Ми усвідомлюємо, що ніч минула, але, Господи, ми повинні бути чесними. Вчора був важкий день. Можливо, хтось із нас відчував надмірну втому, хтось боровся з несподіваною хворобою, хтось пережив гірке слово чи гостре розчарування. Ми, можливо, лягли спати з неспокоєм у душі, з фінансовими клопотами, що здавалися нерозв'язними, або зі страхом за майбутнє наших дітей. Ми приносимо до Твоїх ніг увесь цей неспокій, усі ці залишки вчорашньої боротьби. Зніми з нас, Боже, цей одяг смутку і тривоги. Допоможи нам визнати, що ми люди, схильні до помилок, і що вчора ми, можливо, не віддзеркалювали Твою любов так, як мали б. Можливо, ми були занадто різкими з близькими, занадто нетерплячими до обставин, або занадто поглиненими власними тривогами, щоб побачити Твою милість. Прости нам ці моменти слабкості, Отче. Як Ти обіцяв, Ти близький до тих, чий дух пригнічений. Зараз ми відчуваємо, як Ти нахиляєшся, щоб підняти нас, щоб обійняти нас своїм милосердям. Ми просимо Тебе про зцілення для вчорашнього дня, Господи. Нехай пам'ять про прикрі моменти не отруює цей новий початок. Зніми з наших сердець гіркоту, образи та почуття провини, які ми тягнемо за собою, ніби важкий ланцюг.
Ми віддаємо Тобі наші невдачі, наші занепокоєння про нездійснені мрії та несказані слова. Ми залишаємо їх у Твоїй волі, щоб вони не мали влади над нашим сьогоднішнім днем. Господи, в молитві ми відчуваємо, як Ти оновлюєш нас. Ти даруєш нам цю дивовижну можливість прокинутися і почати все з чистого аркуша. Це і є Твоя велика сяюча благодать, можливість рестарту, можливість подихати вірою, а не страхом. Ми дякуємо Тобі, Отче, за те, що Твоя милість оновлюється щоранку, і це дарує нам неймовірне почуття впевненості. Завдяки цій впевненості ми можемо перетворити наш смуток на вдячність. Тепер, коли ми звільнилися від тягаря минулого, ми зосереджуємося на сьогоденні, на нашому домі, на нашому притулку, на місці, де росте наша родина. Господи, наш дім – це не просто стіни і дах, це фортеця, це місце надії і любові. Ми знаємо, що ворог часто прагне розділити те, що ти об'єднав. Він намагається прокрастися через двері з тривогою, через вікна з хворобою, через стіни з фінансовими труднощами. Але сьогодні, Отче, у цій ранковій молитві ми проголошуємо, що наш дім запечатаний Твоєю силою. Ми молимося за повний, абсолютний, незламний захист над кожним куточком, над кожною кімнатою. Нехай Твій мир буде сторожем на нашому порозі. Кожна людина, яка заходить у цей дім чи виходить із нього, нехай буде під Твоїм невидимим, але могутнім покровом. Ми просимо Тебе, Отче, даруй нам мудрість, щоб ми могли бачити Твій намір для цього дня. Що Ти хочеш, щоб ми зробили? Яке слово Ти хочеш, щоб ми сказали? Як Ти хочеш, щоб ми відповіли на виклики? Ми не хочемо діяти зі своєї власної сили, поспішно чи необачно. Ми прагнемо бачити, куди Ти нас ведеш. Покажи нам шлях, який веде до Твоєї слави, до миру в наших стосунках і до процвітання, яке Ти приготував для нас. Даруй нам, Боже, гостре, проникливе бачення. Не дозволь нам відволікатися на дрібниці чи на шум світу, який намагається заглушити Твій тихий голос. Ми хочемо бути зосередженими, як воїни, які знають свого командира. Ми хочемо мати ціль, яку Ти нам поставив, і сили, щоб йти до неї з радістю. Особливо молимося про захист тих, кого ми любимо і хто живе під цим дахом. За наших дітей, які виходять у світ, повний спокус і небезпек, обгороди їх, Господи. Будь їхнім щитом у школі, на роботі, серед друзів. Захисти їхні серця від злої інформації, їхні думки від зневіри, а їхні тіла від будь-якої шкоди. Навчи нас, Отче, як батьків, як захищати їх не лише фізично, а й духовно, наповнюючи цей дім атмосферою віри, де їм буде комфортно і безпечно.
Молимося за наших партнерів, чоловіків і дружин. Зміцни наш союз. Нехай цей дім буде місцем, де панує взаємна повага, розуміння і щире невичерпне прощення. Захисти наш шлюб від усього, що намагається його зруйнувати, від фінансових стресів, від непорозумінь, від зовнішніх впливів. Нехай наше спільне життя буде свідченням Твоєї вірності. Ми дякуємо Тобі, що Ти вже послав своїх ангелів навколо нашого дому. Вони стоять на варті, і жодне зло, жоден страх не мають права переступити цей поріг без Твого дозволу. Це джерело нашої сяючої, глибокої вдячності. Ми не просто просимо Тебе захистити нас. Ми дякуємо Тобі за захист, який Ти вже надав. Наша віра не ґрунтується на відчутті, вона ґрунтується на Твоїх обіцянках. Дорогий друже, який слухає цю молитву, знайте, коли ви молитеся за свій дім, ви будуєте незриму стіну, яка вища за будь-які матеріальні перешкоди. Вірте в це. Наповнюйте своє серце вдячністю за те, що Божа рука вже простягнута над вашим життям. Ми просимо тебе також про захист нашого здоров'я. У цей час, коли стільки недуг і хвороб оточують нас, ми просимо про Твоє зцілення. Нехай Твоя сила наповнить наші тіла від голови до п'ят. Якщо хтось із нас відчуває біль чи нездужання, ми проголошуємо Твоє слово, що Ти наш лікар, наш зцілитель. Захисти нас від епідемій і несподіваних хвороб. А якщо вони вже прийшли, даруй нам швидке і повне відновлення. Нам потрібна Твоя допомога, Господи, у прийнятті рішень. Покажи нам Твій план на сьогодні. Чи потрібно нам зробити складний дзвінок? Чи варто нам зважитися на ризикований крок? Чи потрібно нам проявити терпіння до когось, хто нас дратує? Дай нам, Боже, ясну картину того, як Тобі завгодно, щоб ми прожили ці наступні години. Ми просимо Тебе, щоб дух смутку був замінений духом радості та подяки в нашому домі. Нехай наші розмови будуть приємними, нехай наші дії будуть сповнені любові. Нехай наша присутність у світі сьогодні буде світлом, що принесе Тобі славу. І якщо у вас є особлива історія про те, як Господь захистив ваш дім чи вашу родину, не соромтеся поділитися нею в коментарях. Це будує нашу спільноту віри і зміцнює наші серця. Ваша історія може стати світлом для когось, хто зараз бореться зі страхом. Нам приємно, коли ми бачимо, як росте ця родина молитви, тому якщо це ваша перша зустріч з нами, Запрошуємо вас підписатися, щоб отримувати щоденні благословення. Ми стоїмо перед Тобою, Отче, з відкритими долонями, готовими прийняти Твої вказівки. Ми віддаємо Тобі всі наші плани. Якщо наші плани не збігаються з Твоєю волею, зруйнуй їх і дай нам Твої. Ми прагнемо не просто вижити сьогодні, а процвітати в Твоїй любові, під Твоїм надійним незламним захистом. Цей дім Твій, Господи, і ми Твої. Ми чекаємо, щоб побачити Твої чудеса сьогодні. Наше серце готове, наше серце готове. Ми стоїмо перед Тобою в цей ранок, відчуваючи величезну потребу в Твоїй мудрості, бо ми знаємо, що сьогодні на нас чекає безліч рішень, і ми не хочемо приймати жодного з них, керуючись лише нашими обмеженими людськими знаннями. Дай нам, Отче, дар розпізнавання, щоб ми бачили людей і обставини не так, як їх бачить світ, а так, як їх бачиш Ти. Якщо хтось сьогодні спробує посіяти сумнів чи страх у наших серцях або в серцях наших дітей, нехай Твоя істина буде настільки голосною, щоб заглушити будь-яку брехню. Ми просимо про Твій компас у нашому повсякденному житті, де нам слід сьогодні зупинитися і де потрібно йти вперед. Допоможи нам побачити наші професійні обов'язки не як тягар, а як поле, де ми можемо сіяти доброту і чесність. Нехай наші руки будуть працьовитими, а наші слова – добрими. Якщо ми зіткнемося з людьми, які переживають біль чи самотність, дай нам сили зупинитися і поділитися з ними тим миром, який Ти дав нам. Ми хочемо бути джерелом Твого світла, а не просто його споживачами. Господи, ми віддаємо Тобі наші мрії на майбутнє. Деякі з них високі та сміливі, деякі скромні та повсякденні. Ми просимо Тебе, відфільтруй їх своєю волею. Якщо якась мрія веде нас далеко від Твого ідеалу, ми просимо Тебе обережно, але твердо відведи нас від цього шляху. Ми не боїмося відпустити наш власний контроль, бо знаємо, що Твій план завжди кращий, завжди більш захищений і завжди більш наповнений любов'ю, ніж усе, що ми можемо придумати самі. Наше майбутнє належить Тобі, і ми відчуваємо глибокий спокій у цьому знанні. Сьогодні ми залишаємо цей дім, і ми робимо це з непохитною впевненістю, що Твоя невидима броня покриває не лише нас, але й кожен куточок нашого житла. Постав своїх ангелів-охоронців біля кожного вікна та дверей, біля кожного порога. Ми проголошуємо цей простір зоною миру, віри та любові, де страх не має права оселитися. Захисти наш дім від зла, від нещасних випадків, від лихих намірів тих, хто може нам заздрити чи бажати нам зла.
Навіть коли ми відсутні, нехай наш дім залишається тихим свідченням Твоєї вірності. Ми просимо Тебе особливо захистити тих, хто зараз далеко від нас, наших дорослих дітей, які йдуть своїми власними шляхами, наших стареньких батьків, наших друзів і сусідів. Накрий їх своєю потужною рукою. Навіть якщо ми не можемо фізично бути поруч із ними, Ти можеш бути. І це дає нам величезну втіху. Допоможи нам сьогодні стати тими, хто несе незламний дух. Ми виходимо не як жертви обставин, а як ті, хто вже переміг, бо Ти, наш Отець, йдеш попереду нас. Дай нам силу духу, щоб протистояти щоденним спокусам, спокусі засуджувати, спокусі скаржитися, спокусі лінуватися або жорстоко поводитися. Наповни нас терпінням, особливо в тих моментах, коли ми відчуваємо розчарування або коли події йдуть не за нашим планом. Допоможи нам пам'ятати, що наша справжня битва не проти людей, а проти сил темряви, які намагаються вкрасти наш мир. Ми стоїмо під Твоїм прапором сьогодні, готові любити, готові прощати і готові служити. І тепер, Отче, настає момент, коли наше серце переповнюється Твоєю присутністю. Ми відчуваємо, як страх, який, можливо, ще чіплявся за наші плечі, тане під теплом Твоєї любові. Ми не просто просимо про захист, ми дякуємо за нього, бо знаємо, що Ти вже його надав. О, Господи, як же ми вдячні Тобі! Ми відчуваємо цю променисту, глибоку вдячність, що розливається в нашому єстві. Це не просто слова, це відчуття того, як Ти тримаєш нашу родину в своїх обіймах, як щит. Дякуємо за цей новий день, за дар дихання, за можливість почати все заново, незважаючи на вчорашні помилки. Дякуємо за міцність наших стін, за тепло, яке ми відчуваємо в наших серцях, за те, що кожен із нас у цьому домі прокинувся. Ми дякуємо Тобі за маленькі, але важливі чудеса, за гарячу чашку чаю, за хліб, який Ти сьогодні поставиш на наш стіл, за втіху, яку ми знаходимо одне в одному. Дякуємо Тобі за те, що Ти Бог, який бачить нашу нужду і ніколи не залишає нас на самоті. Ти не є далеким Богом. Ти є близько до нас, як і обіцяно в Псалмі 34:18. Господь близький до зламаних серцем і рятує пригнічених духом. Дякуємо, що Ти сьогодні поруч із нами, готовий відновити нашу силу, незалежно від того, які новини принесе цей день.
Наша вдячність не є реакцією на ідеальне життя, вона є відповіддю на Твою досконалу вірність. Навіть серед невизначеності, навіть коли світ навколо нас здається хитким, ми знаємо, що ми стоїмо на непорушній скелі, і ця скеля – Ти. Ми проголошуємо цей день днем перемоги, днем миру і днем глибокої справжньої радості, бо ми знаходимо нашу цінність і нашу безпеку лише в Тобі. Благослови наші серця, щоб вони були відкритими для прийняття Твоєї любові, і наші очі, щоб бачити чудеса, які Ти створиш сьогодні. Наша молитва закінчується тут, але наша розмова з Тобою триває протягом усього дня. Ми віримо, що Ти почуєш і відповіси на цю молитву, і ми будемо чекати, щоб розповісти про Твою доброту. Пам'ятайте, мої дорогі друзі, що ви не починаєте цей день самотні. Ваша броня – це не метал, а віра, і вона є незламною. Я молюся, щоб ваша радість сьогодні була заразливою. Якщо ви відчули, як ця молитва наповнила вас силою та миром, і ви відчуваєте, що ваш дім тепер під посиленим захистом, зробіть важливу річ. Поділіться своєю історією. Напишіть у коментарях, який захист Господь дарував вашій родині, або просто напишіть «Наш дім під Твоїм захистом, Господи». Ці свідчення надихають інших. А якщо ви ще не підписані на цей канал, підпишіться зараз. Давайте починати кожен день разом, щоб ми могли підтримувати цю потужну броню віри та любові. Нехай Господь благословить ваш день і збереже вашу родину сьогодні, завтра і назавжди. Амінь.